Короткі молитви, якими заповідали молитися святі отці, вибрані зі святих слів Псалтиря. Ти — Бог мій, в руках Твоїх доля моя. Визволи мене з руки ворогiв моїх, від гнобителiв моїх. Милiсть Твоя, Господи, хай буде над нами, бо ми надiємось на Тебе. Вкажи менi, Господи, путь, якою пiду, бо до Тебе пiдношу я душу мою. Визволи мене від ворогiв моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій, Дух Твiй милосердний, нехай веде мене по шляху правди. Передай Господевi дорогу твою i надiйся на Нього, Вiн допоможе. Чого сумуєш, душе моя, чому хвилюєшся в мені? Надiйся на Бога, бо я ще буду хвалити Його, Спасителя мого i Бога мого. Тiльки в Боговi спокiй, душе моя, тiльки від Нього спасiння моє, тiльки Вiн — твердиня моя i Спаситель мій, заступник мій, i не похитнуся повiки. Боже, змилуйся над нами i благослови нас, осяй нас свiтлом лиця Твого i помилуй нас. Ті, що сiють сльозами, будуть жати з радiстю, хто з плачем ніс сiяти зерно своє, той вернеться веселий, несучи снопи свої. Постав, Господи, охорону устам моїм i огороди двері в уста мої.